Все. Віддаємо в наш мустанг. Нещодавно ми передали ще й Панамеру. Ну, як <laughs> нещодавно, ще восени. Судячи по щасливим обличчям, це ви.
Так, вітаю вас.
Вітаю. Привіт. Володимир, добрий день. Ярослав.
Вітаю, Фелікс.
Ілона.
Вова.
Так, Вова. Привіт. О, hello. А я думав тебе набирати.
Я вас побачила, бо ти дуже високий.
Так, ну що ж, давайте до роботи.
Вас наслухалися 10% Hyundai, все взяли, чудово, довольні, дома їсти нема, машина є.
Що ти відчував, коли я тобі подзвонив?
Ви позвонили, я ще в ступорі, ранок ще ступор. В принципі, я ж кажу, ми, коли доля тобі підносить подарунок такий раз в житті, це шокує. Донатити на ЗСУ, ми підтримуємо як можемо, чим можемо. Інколи це все може так в якийсь приз, але це не важливо. Ну, ціль була закинути кошти і йти далі. Мені сподобалась ідея для ГУР, для катерів. Мені сподобалися напливи на нальоти на Крим, катерні.
Це було ситуативно, правильно і...
Це була ситим, так, ця ідея.
Да. Я тебе ще раз вітаю. Сподіваюсь, ти поїздиш і отримаєш такий досвід, якого до цього не мав. Я впевнений, що так і буде. І пішли дооформимо машину. Я думаю, що Фелікс, насправді, попередній власник Панами, дуже бодрячком, я хотів <laughs> сказати. Я думав, він буде більш розбитим. Однак, ну тут зрозуміло, він вже попрощався з машиною, і попрощався він з нею фактично тоді, коли мені написав. От тоді вперше. Все. Все. До зв'язку. Сьогодні ми передаємо вже «Мустанг». «Мустанг», який зібрав 12,5 майже мільйонів коштів для 13-го головного управління Департаменту військової контррозвідки СБУ. Зараз подзвоню новому власнику, Владиславу. Так, де його номер? Вітаю! Навіть не треба дзвонити.
Радий знайомству.
Да. Це Владислав, новий власник «Мустангу». Ми його поставили подалі, вон там він стоїть, бачите, сіренький такий. Я просто пропоную зараз відразу перейти до процесу оформлення, а потім поспілкуємось. Іде?
Владислав, а у вас в школі взагалі є мустанги?
Мабуть, немає.
Немає? Ну, тепер є, виходить.
Ну, один буде.
А їздили колись на такому?
Ні. Ні, ніколи.
Ну, я хочу сказати, що машина специфічна, але <clears throat> мені здається, такий досвід, який можна отримати від того, що ти просто хоча б там півроку там поїздиш на такому авто, його навіть складно з чимось буде порівняти, тому що я зараз пересів, ну, коли забирав її, вона просто довго стояла на парковці, як тільки ми відзняли, я її поставив і все, не чіпав, бо і там трошечки треба прикатати колодки тепер.
Угу.
Так от, я пересів, це буде наступний автомобіль, який будемо розігрувати. І я розумію, що вона швидша, бо то перформанс.
Угу.
Вона вся така прям драйвова, але коли ти сідаєш в Мустанг, ти от прямо, ну, воно геть по-іншому. <laughs> Як вам?
Да, ну, видок зачетний. Ну, класно.
Ну, по-моєму, да. Ми його шукали, блін, реально 1,5 місяця. Ну, як ми, в мене друзі, які займаються автомобілями, підбором.
Угу.
Я їх попросив, вони їздили, і в різні міста їздили, і тут і по Києву багато дивились. Я під'їжджав далеко не завжди до них, бо вони там віддзвонюються, кажуть, все, дрова. А потім була ось ця. Ну, я так подивився, ще салон перешили їй.
Бомба.
Ну, вибачте, що трошечки вона брудна, бо, <laughs> ну, чесно кажучи, не було вже часу на це.
Та раді. Ні, клас. Ні, просто переповнюють емоції, дійсно, це дуже круто.
Прошу за кермо.
Посидіть.
<laughs> Ну, поки посидять, потім прийдеться їхати. Скільки у вас до шполи? Кілометрів 150?
Ні, 200, 200 там з копійками.
200? Так це ж до Черкас.
Через Смілу, якщо знаєте, Балаклея, ну це по тій дорозі.
Да. А. Я зрозумів.
Блін, все як на відео тут.
<laughs> Бачите, не збрехали.
<laughs> Тут якби додати немає. Та ні, все класно.
Мені просто почали дописувати вже, <laughs> що, типу, чувак, а де Панамера? І я розумію, що, типу, ну, ми Панамеру познімали, а там таке, ну, прям не дуже якість, і залишились тільки фотки.
Ага.
І я такий, блін, ну треба хоча б по Мустангу показати, що ми <laughs> машини такі віддаємо.
І в мене сумнінь не було просто. Ну, якби.
Ну, дружина ж переживала, думала, що це розвод.
Ні. Я ж, знаєте, ваш канал уже років 5 дивлюсь, так що в мене сумнінь не було в неї так само. Ну, все.
А ми шуткували з Сергієм, з Ярком, типу, давай зараз напишемо, типу, скинь 4 тисячі для переоформлення. Ну, як це, ну, зазвичай, там, ви виграли автомобіль, <laughs> треба скинути на рахунок 4 тисячі.
Ну, було б вже подозрительно.
Да, оце було б смішно.
Колір мені дуже подобається.
Да, і там казали, що сірий, типу, Мустанг має бути яскравим. Мені здається, що він сірим виглядає набагато дорожче.
Ні-ні-ні.
Ну, як, не дорожче, а так сприймається таким більш статним автомобілем.
Солідніше.
Да, да.
Він прикольний, він прикольний. Я потім розкажу, що там треба, ну, бажано було б зробити, щоб я зробив на вашому місці, скажімо так.
Угу.
Тобто можна їздити взагалі без питань, просто для того, щоб довести її до стану, от прям як для себе, то треба трошечки, трошечки буде.
Угу. Ну, понятно.
Пішли, там наша черга вже, мабуть. А чим ви займаєтесь?
Ювелір.
Ювелір?
Да.
В Шполі є ювелірна фабрика?
Ні, не фабрика, майстерня. Ремонт і виготовлення на замовлення.
А, ви на себе працюєте.
Ну.
Кому ви ще донатите?
СРТ, <coughs> вам. І ще там.
СРТшники і ми.
Що?
СРТшники, ми, ще хтось.
Да, і пару каналів, ну там буквально вони раз в год розігрують.
Угу.
Ну там такий невеличкий.
А як ставитесь до великих фондів, типу там Притули, повернись живим?
Потрошку.
Ні, ну взагалі нормально, ну типу.
Да, абсолютно.
Ну що, вітаю тебе.
Дякую.
Тепер ти власник Мустангу. Ось такий ключик. Він пошарпаний, але тим не <laughs> хоч якось. Я не знаю, що говорять зазвичай в таких ситуаціях, але я дуже сподіваюся, що тобі автомобіль подарує дуже багато емоцій, тому що він вміє це робити. Оце однозначно те, що я на своєму досвіді можу абсолютно підтвердити те, що він точно вміє це робити. Отже, що б я тут замінив? Я б подивився взагалі на гальмівні диски колодки. Це так, на перспективу, я думаю, що тисяч, ну не знаю, може 20, може там, може навіть менше.
Угу.
Але краще було б подивитись на них. А по двигуну я там у відео казав, да, помить форсунки.
Помить форсунки.
Але знову ж таки, це не критично. По витратам пального можна зрозуміти, що воно типу норм зараз. Але просто коли дивишся огляди якихось інших там блогерів, вони там кажуть, так цей двигун їсть 16, 17, 18, ну це не так. Просто якщо він їсть в тебе 16, то, скоріш за все, от тоді треба щось дивитись на форсунки. Це, знову ж таки, не критично, можна їздити і взагалі забити, можна <laughs> продати і теж забити. Диференціалом була трабла, ну тобто, коли її купили, там позаду самоблок, і він типу шумний.
Угу.
Це завжди він шумний, він з заводу виходив шумним, і Ford, як вирішували питання шуму, вони зробили присадку. <laughs> Тобто реально є Ford LSD, Liquid, там типу того. Ти коли її заливаєш, то шум зменшується. Сенс в чому? Самоблок працює в поворотах. Тобто ти вивертаєш кермо, повертаєш, і в тебе такий шум. Тут шум теж був, але він був постійно. Тобто купа шайб таких, і вони просто сильно затиснені. Можна було б його розслабити, трошечки забрати по шайбі, і тоді б шум пропав. Але коли почали слухати, ну, знову ж таки, це відео не війшло, підняли на підйом, ну, бо тоді вже все було знято. Але просто я докопався до неї, підняли на підйомник, послухали стетоскопом, і такі, ну, типу, блін, щось тут з діфом херня.
І ми купили новий, типу, ну, знову ж таки, це просто не видно було. Ми купили новий, теж самоблок, але перезібрали його зі старим. Ну, і фактично тут новий позаду стоїть ще самоблок. Насправді машина very, very reliable, якщо не дивитись на двигун, як коли кажуть, що він там довго не живе. Ну, в залежності від того, як його обслуговувати насправді.
Ну і як їздить.
Да. Якщо ти будеш там постійно топити, як на них і їздять, ну це хочеться так зробити <laughs> постійно. Ти вимикаєш стабілізацію, такий, <clears throat> от сьогодні мокро, можна так і робити. В принципі, майже безпечно.
То ви сюди боком заїжджали?
Ну, ні, ну тут трошечки хіба, ну так, мінімально. Ну, слідів немає, значить, ми не винні.
Це дуже класно, що людина може обично виграти, ну, будь-хто.
Ну да.
Ви як позвонили це в суботу, тоді як був розіграш, я ще працював, сидів, а дружина бере, каже, якийсь лівий номер дзвонить, будеш брати? А я ж пам'ятаю, що розіграш должен десь в таке время бути. Ну, думаю, треба брати, а що робити? <laughs>
А цю, коли приїхали, вона на площадці стояла, там у одних перекупів. І охеренні чуваки, ми з ними, знаєш, як сторгувалися? На плюс $200. Тобто ми домовились про ціну, і на наступний день було плюс $200.
Вони, мабуть, узнали, хто ви.
Да, <laughs> да, вони знали, хто ми. І чуваки, які продавали, я так розумію, вони не вирішували ці питання взагалі. Просто власник сказав, ні, тепер плюс 200 баксів і все. Отак. І ми подивились на всю цю історію. Ну, печально. Ну що, віддали Мустанг, поїхав.